Доброго вечора. Будемо колоти свині желізом.
Вакцинувати.
Вакцинувати.
<laughs> Колоти.
Проколювати свині желізом. Желізо таке.
Біоферон.
Так, біоферон. Колемо. Колемо його по 1,5 міліграма. 1,5 міліграма, 1,5 кубіка, хто як називаємо. В одне порося. В ногу.
Задню.
Задню. Задню шиночку, так. Йдемо за поросятами. Що застроблю, наготую.
То знімається, та ні? А, ти вже зняв?
Хай буде, не треба шапка. Ти ще знімаєш?
Так.
Так. Перед тим, як ці ні.
Собі чи поросятам?
Антисептик.
Самий натуральний, так?
Саме натуральний. Так. Це сюди є. Один шприц треба наготувати, вже, щоб потім було менше криків, менше пісків і більше швидше. Так, це сюди. А вату якусь?
Десь ніс, Олександр.
Трошечки є? Добре.
Є. Є, тата, є.
Все, окей, тоді я йду за цим. За поросятками.
Збирай їх. Позбирав? Зараз що я маю робити?
Погнали?
Так.
Набираємо. Рекс! Буда! Так.
Мої обов'язки.
Візьми ватку, трошки треба буде цей. Скільки ми казали, півтора, так?
Так, по півтора. І голку лишай там. Поняв.
Так. Зараз, зараз, зараз. Олександр, трошки на бік відійде. Півтора. Так? Фокус. За задню ногу. Марш, марш. Тримай. Пусти, пусти.
Що то є?
Роби паузу.
Олександр, я надіюсь, ти того не пив.
Переднє якесь було піскливе попалося.
Та, одне якесь дуже сильно піскливе.
Хлопака.
Господар.
Хлопака піскливий там. Все?
Так. Давай.
Тихенько. Ну.
Чого?
Не знаю.
Чого вже не?
Мені середати?
Так.
А Іванка йде.
Рек! Воно дергалося, бля.
Це взагалі не піщало.
Оце. Все, прокололи ми їх.
Процедуру закінчили.
Та, але то головне на зло, як включаємо камеру, піщать, якби їх різали.
Неможливо було те знімати.
Капець, якийсь дійсно чи не це.
Мама, а я теж ти.
Так, то треба повикидати, а то поставити. Що, ми їх поносили, йдемо глянемо, що там в них.
Що ззаді брудний.
Або я до них лазив. Тут вони.
А тут?
Тут вони. О. Хоч би що.
Туточки.
Нічого їм не бракує.
Мамка носа заглядає.
Чекай, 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 бо не видно.
Світло так, лампа так і разить.
Чекай, чекай, ти дійсно так бачиш?
Ай.
О, може ліпше буде видно.
О.
Нормально, бадьоро. А, до речі, в нас один поросятку, зараз покажу.
Мам. У нас
То вже не перший раз. То вже не перший раз просто.
хвіст відлітає, так?
Видно?
Видно.
На дворі покажу. Попередній раз, тої самої льохи. Саме маленьке поросятко. І що з хвостом. І то есть, вони його не гризуть, ні ніц.
Ну просто.
Перше таке, як колечко, тут зробилося темне. І потім воно червоніє. І то есть воно повністю все активне, все здорово, воно саме менше між ними. Щоб не кричало то тако.
А, там порозтікалося ця.
То та вакцина коричнева.
Ой, яке. Чого ти кричиш?
Активне все. Цей хвостик йому потім відлітає, так?
О. І в того попереднього виходить, що хвост такого був, був, потім відлетів. І так само в того, напевно, буде. Але то есть, ну, не знаю, чого так має бути, чи що.
То якась позначка, що Альонині діти. <laughs>
То вже так, то вже просто не перший раз. Все, біжи, біжи.
То вже другий підряд опорос її в неї так.
Так, і така сама штука, блін.
І теж там те було саме менше. І так само кнурик.
Так, саме менше те було. І так само кнув. Все.
Все, Олександр ще піде порахує.
Де ж господар перевіриш? О, вони ж будуть виходити. Мені не дуже тут привикати, бо вони тут як почнуть рити тут пісок. І вони вже зразу носи занурюють.
Ну, поколені, активні. <laughs>
Тут всі, ні, певно, всіх нема. А ще вон одне кабанюра біля неї. Альона лежить, він зразу втікає. Оп! Що, Альона, все добре? Все добре.
Олександрику, не копай.
Не можна копати. Не копай. Пусти їх. Ой-ой, диви, диви, що робить.
Що?
Де спишка включилась? Підійди ближче.
Петре. Риють?
Видно?
Так. Вже.
Які окопи гатять. А їх зараз заженуть. Чекайте.
Все, можна цибульку садити.
<laughs> Дивись як.
Я бачу.
В моменті. Все, тікайте, дракон, ідіть віддихайте.
Все.
Все, через 14 днів повторна процедура. Зуби ми їм забрали в перший ж день.
Так, в першу добу.
Ікла. Так, тепер сьогодні кату добу. Четверта, четверта чи п'ята.
Вже з п'ята, наприклад, четверта чи п'ята. Так.
Прокололи, через 14 днів повторно.
Трошки вже пізно прокололи, але. <laughs>
Ну ні, нормально, третя, четверта доба спокійно колять. Нормально. І це. І все, потім повторно буде.
І потім цих кнуриків, так?
Потім кнуриків та після повторно. То вже пана кнуриків може і треба буде в кінці тижня або з понеділка
Може, хтось знає, коли.
повідчіпляти їм. <coughs> Ну ніби теж кажуть, чим поменшому відчепити, менше болить, швидше заживає. Але, щоб воно витримало, то на великих комплексах то все одно, у них там одне-два ніхто не дораховується, в нас то по-інакшому.
Ну, фактично.
Що? Зараз йдемо. І коротше, якось так.
Все, пішли вечеряти.
Хорошого вам дня, всього доброго.